Друзі, вітаю всіх! Ви слухаєте Радіо Порш, перша онлайн-радіошкола. Я сьогодні до вас приємною новиною, тому що в мене в студії сидить яскрава, позитивна, красива, дуже красива співачка Олена Усенко. Я тебе вітаю в нашій студії.
Дякую, дуже щаслива сьогодні бути тут з вами.
Ми щасливі тебе сьогодні тут бачити. Я тебе вітаю з прем'єрою, тому що ти прийшла сьогодні її до нас прем'єрити. Розкажи, будь ласка, про неї.
Так, я до вас прийшла з новою новорічною піснею. Це насправді перша новорічна різдвяна пісня в моєму репертуарі. Пісня називається «Щаслива ніч».
Угу.
Зовсім нещодавно відбулася її прем'єра. Пісня вже доступна на усіх музичних майданчиках. Тож
Обов'язково її слухайте, бо зараз час Різдва, і тільки з такою музикою можна надихатись Різдвом.
так, і насправді туди ми вкладували дуже такі позитивні, теплі емоції. От якраз та атмосфера Різдва, коли всі збираються сім'єю. У мене якраз коли під час написання цієї пісні, то в мене якраз були ці всі спогади, тому пісня насичена цим, і під час прослуховування дуже вірю, що кожен з вас відчує якраз цю всю атмосферу, і ми зробимо посил хороший у всесвіт.
Чому ти вирішила створити саме новорічний трек? Як довго ти писала і хто тобі допомагав?
До речі, це була дуже спонтанна ідея. <laughs> Я, ми, ми навіть не думали, що ми зробимо різдвяний трек, а, але так вийшло, що десь у листопаді я над цим задумалась, просто думаю, а, ну, було б класно зробити щось таке тепле, новорічне, тому що досить мало у нас україномовного такого матеріалу.
Я погоджуюсь, так.
Так, і його просто недостатньо, і я така думаю, блін, ну я це можу зробити, можу зробити, то давай.
Його недостатньо.
І я сіла за фортепіано, був вечір, я пам'ятаю, щось пішла.
Угу. Якраз сама ця романтика, напевно, почалась вечірня.
Романтика, так, всі ці спогади новорічні. І швидко досить написала всі куплети. З приспівами я вирішила, що найкраще <laughs> буде варіантом, якщо мені допоможе мій любий друг Джейс п'ятдесят один, Єгор Горлов, тому що я хотіла зробити пісню більш різноманітною, і я дуже поважаю його як музиканта, тому я в нього попросила і поради, і допомоги у цьому плані.
Угу. А з приводу е, відеороботи, розкажи, вона у вас вийшла дуже загадкова і цікава.
Да, на ютуб-каналі Олена Усенко шукайте, вже доступна відеоробота. Це відеосюрприз, а, тому що ми його зробили в анімованому стилі, в стилі мультику. І, до речі, дуже дітям подобається, тож вмикайте, якщо у вас є маленькі сестрички, братики, ваші діти, вмикайте.
Ай, клас!
Я думаю, що їм дуже сподобається. І вам дуже вірю, що дуже сподобається. Ми там...
Ви в цій роботі, е, напевно, створили такий різдвяний вайб тепла, душевного спокою, так? Чи там щось інше?
Так, я, я стала сценаристом цього відеоряду.
Ой, клас!
Е, так, і там ми показали...
Це все повністю твоя ідея.
Так, моя ідея. Ми там показали мою сім'ю, як зазвичай ми святкували Різдво, Новий рік. І з цим мені допоміг прекрасний художник Роман. До речі, я його там вказала в описі під відео у Ютубі Селаш Студіо. Переходьте, тому що він малює дуже класні портрети. Я б сама, якщо чесно, у нього б замовила.
Тому переходьте обов'язково, і це буде дуже гарний подарунок вашим рідним або собі.
На Різдво. Зараз щас Різдва, то обов'язково треба робити різдвяні подарунки. <laughs> Тому переходьте, дивіться цю чудову роботу. У листопаді ти відвідала, давай продовжимо нашу розмову вже про інше. У листопаді ти відвідала Францію, де підтримала цьогорічну представницю на дитячому Євробаченні. Розкажи, будь ласка, про це.
Це було дуже класно. Нам запропонували взагалі відвідати дитяче Євробачення польські єврофани. Вони нам допомогли з цією поїздкою.
Ага.
Блажей, Кшиштоф, дякую вам за можливість таку. Це було неймовірно. Я дуже щаслива була подивитися на саме шоу з сторони глядача. До речі, я паралельно знімала відеоблог, який в мене вже доступний на ютуб-каналі.
Угу.
Я повністю...
Це відеоблог про що? Про поїздку саме цю?
Про поїздку на дитяче Євробачення, початок від е, того, як ми сідали у потяг в Україні, і <laughs> вже до самого кінця. Там дуже суперово вийшло матеріалу, я відзняла на двісті хвилин. І потім сама це все діло монтувала, то це було досить важко насправді, але дуже цікавий досвід.
Ого!
Я думаю, що я колись також буду робити ще якісь такі влоги.
Продовжиш робити відеоблоги, так?
Так, тож дивіться, переходьте, там все показано. Я була дуже рада підтримати нашу квіточку Анастасію Демид. Ми разом підтримували її з Дариною Красновецькою, співачкою, яка також представляла Україну на дитячому Євробаченні. Я коли дивилась, як виступала наша Анастасія Демид, я просто я згадувала свій час, коли я була фактично на цій сцені.
Була на цій сцені, та?
І я навіть заплакала, якщо чесно. Я стояла, я, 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 я дуже не хотіла плакати, бо в мене був і макіяж і все.
Чуттєво дуже, так? <laughs>
Але я стояла, дивилася, як вона виступала, і я заплакала. Тож вона дуже хорошо справилась. Дякую е, за те, що в нас є можливість України представляти нашу країну на такому світовому рівні далі.
А розкажи про виступ на дитячому благодійному фестивалі «Амбасадор. Дитина» у місті Чернівці.
дев'ятого грудня відбувся е, дуже класний масштабний фестиваль, благодійний, він повністю безкоштовний, «Амбасадор дитинства». Цей фестиваль проводиться в дуже багатьох містах України. І ми, я у складі там більше двадцяти артистів, ми змогли подарувати щастя дітям, батькам, музикою. Це дуже класно і дякую організаторам за те, що робите такі заходи. Це неймовірно важливо. Також там було дуже багато різних подарунків, майстер-класів для дітей. І, до речі, дітки зробили своїми ручками обереги, які потім передали військовим.
Угу.
Тож це дуже надихаюче і класно.
Зараз час Різдва, Нового року. Розкажи, як ти збираєшся святкувати Різдво і саме Новий рік?
Ну, ми думаємо зібратись з сім'єю, ми не думаємо щось там видумувати. Найважливіше це, щоб в Україні був мир і щоб ми змогли відсвяткувати ці свята і у складі сім'ї. І я дуже дякую нашим Збройним силам України за те, що в нас є можливість цього року святкувати різдвяні свята, наряджати ялинку, бути в складі своєї сім'ї, і їм цього бажаю.
Давай, оскільки зараз, знову ж таки, повторюсь, час Різдва, поговоримо м- трошки про це. По-перше, чи знаєш багато ти колядок українських? І чи ходила ти колись колядувати?
Звісно, ходила. Я, я в дитинстві я дуже часто колядувала.
Ти знаєш, я коли задаю це питання, я чекаю, щоб хтось мені сказав ні, не знаю, що це таке, але на щастя, на велике щастя, всі знають і такі, так, я ходила.
Так, я ходила, це було дуже класно, це був мій перший фактично заробіток таким чином, співом.
<laughs> Це усі перший заробіток.
Да, це було дуже чудово. І я, я точно знаю, що я багато колядок знаю, але вже, вже якщо чесно...
Добре, яка твоя най, е, найбільш улюбленіша?
Добрий вечір тобі. Ну так, я, я думаю, як у всіх.
Звичайно, все, все. Е, давай проведемо з тобою різдвяне опитування.
Давайте.
А, Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? І чому?
Я думаю, двадцять п'ятого, тому що а, зазвичай так завжди святкували Різдво, і змінилося це <laughs> тільки з, з правлінням фактично не нашим. От. Я думаю, що так, так як було закладено спочатку, то ця енергетика, вона присутня саме двадцять п'ятого числа, і тому треба святкувати Різдво за правилом.
Угу, погоджуюсь. А Різдво чи Новий рік?
Новий рік. Ну, я не знаю, мені більше це свято подобається.
Чому?
І якось так, в мене просто від початку Нового року в мене починається новий відлік, так можна сказати.
Угу.
Тому мені важливо відсвяткувати якось з позитивом, щоб запам'ятався Новий рік і щоб запустити е, таку енергетику в наступний рік класно, щоб все було добре.
Е, святкову атмосферу вдома створює.
Ми сім'я, кожна людина, яка у родині, можете, якщо ви один, то створити сам собі цю атмосферу, тому що ми закладаємо атмосферу у свій простір.
Погоджуюсь. На ялинці обов'язково має бути.
На моїй ангелочки. У мене є ангели, такі, типу, як спеціальні штучки, які я вішаю на ялинку, і я кожного року якось роблю їм певні як іграшки, да, маленькі такі.
Це як іграшки, чи це е, ти створювала сам, с- сама?
Ні, ні, це такі маленькі іграшки, і я кожного року їх одягаю на ялиночку.
У новому дві тисячі двадцять четвертому році я бажаю українцям.
Я бажаю миру. Я бажаю, щоб кожен з українців відчули те, що нарешті відчули те, що ми здатні бути єдиною сильною нацією, тому що ми такі, і ми це можемо, щоб кожен це відчув у собі і віддавав це у світ. І бажаю, щоб кожен з нас був щасливим і щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став для нас переможним.
Дякую тобі, це дуже приємні, і ми всі чекаємо, і всі віримо в якесь це різдвяне чудо.
А давай ще поговоримо про е, твою творчість, про твоє майбутнє. Е, ти плануєш з нового року випускати новий трек. Розкажи про це, що це буде за пісня, про що вона буде?
Є таке. Це буде англомовна пісня. Я дві тисячі двадцять четвертий рік почну з англомовного <laughs> матеріалу.
Угу.
До речі, ми з вами вже говорили, те, що кліп на цю пісню вже відзнято.
Угу.
Це буде відеоряд продовження історії «Очі зав'яжу».
Угу. Так, ти розказувала.
От, до речі, пісня також доступна вже на усіх музичних майданчиках, тож переходьте, слухайте.
Очі завіжу, ти маєш на увазі.
«Очі зав'яжу», так.
Так, я думала, що вже наступна. Так, очі завіжу, обов'язково слухайте.
Так, пісня, можу сказати, те, що буде називатися Hopeful Time.
Прекрасна пісня.
І насправді це така дуже драматична пісня, дуже лірична.
Угу.
І я дуже вірю, що саме ця пісня, саме, навіть якщо ви не знаєте англійську мову, торкнеться вашої душі, тому що туди закладена історія.
Саме ти маєш на увазі через що? Наприклад, я погано володію англійською мовою, е, я маю відчути це через музику.
Через музику, через голос, через посил енергії.
Добре, а в двох словах саме яка ідея історії пісні? Що, що ми маємо відчути?
А це ви, це ви почуєте, це ви побачите, це ви побачите у кліпі.
Ну, все добре, заінтригувала, заінтригувала, пустила оцю нотку інтриги в кожну душу, і тепер ми будемо всі <laughs> сидіти чекати твоєї наступної пісні. Ну, що робити? А, а ще у дві тисячі двадцять четвертому році ти готуєш свій перший альбом. Розкажи, скільки туди буде йти, йти, туди буде входити пісень, і про що вони, е, яка там буде ідея альбому?
Насправді вже так, вже майже готовий план на дві тисячі двадцять четвертий рік цілком. Є багато матеріалу, який ми будемо запускати, класного україномовного матеріалу.
Ага.
І також у складі цього всього ми для вас готуємо і пі-альбом разом з Єгором Горловим у співпраці.
Угу.
Це буде мій перший і пі-альбом сольний. Я дуже, насправді, цим по-хорошому схвильована. Туди війдуть п'ять пісень україномовних у рок-поп стилі. Це буде класно.
Ого. А це буде щось нове, чи це в твоєму стилі, якому ти завжди все виконуєш?
Це буде в тому стилі, в якому я зараз себе бачу, зараз себе відчуваю. Але насправді от я почала якось цей рік більш як з року, так?
Угу.
В плані от у червні вийшла «Світанок прийде», рок.
Угу.
Далі вже вийшла «Тату», поп, просто поп-поп. І «Очі зав'яжу» лірика. А зараз я хочу повертатися все-таки до року, можливо, рок-поп.
Це твої внутрішні відчуття, так?
Так, це просто моє внутрішнє, я хочу далі його просувати. Експерименти – це добре, експерименти, завдяки ним ми розвиваємося, але я хочу повернутися так.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на Оленку, Оленку, Олена Усенко, так? Та в Інстаграмі слідкуйте за анонсами, слідкуємо всіх твоїх прем'єр і, звичайно, переслуховуємо всі твої попередні прем'єри.
Дякую тобі за нову прем'єру, яку ти сьогодні в нас саме запрем'єрила. Це «Щаслива ніч». Давай ще на, на завершення нашої програми ще побажання для наших слухачів.
Добренько.
Можливо, не різдвяних, а просто.
Добре, друзі, слухайте пісню «Щаслива ніч», заряджаєтеся цією атмосферою свята, Різдва. Я дуже вірю, що ця пісня вам якраз створить цю атмосферу вдома, тож вмикайте її під час святкування Різдва, святк... Нового року. І кожному з вас бажаю, щоб ви відчували гармонію і в собі, і у світі. З вами була Олена Усенко.
Дякую тобі. Дуже дякуємо тобі, дякуємо за твою чарівну пісню новорічну. Дякую, що допомагаєш людям створювати, створювати цей новорічний настрій.